Всередині цієї музики є потрясаюче світло, яке показує, що ми е, тоді були частиною Європи з власним унікальним голосом. Це народжувалося те, як традиція фактично знизу від народу, а не яка була нав'язана смаками царя і патріарха, і яким просто дуже сильно подобалася ця музика, і її мали тут, відповідно, всі співати. От всюди, де є українці, є освіта. Вони використовували наш ресурс, наші співочі школи е, музичні, ну, весь час, я не знаю, безперервно. Добрий день, мене звати Анна Гадецька, я є музикознавиця, програмна директорка і співзасновниця об'єднання Open Opera Ukraine, в рамках якого є такий напрям, як партесна лабораторія «Musica sacra ukraina». І, власне, сьогодні в рамках проєкту Українського дому про українське я хотіла би розповісти про українське багатоголосся, про партесну музику. Це теж дуже важливий фактор, що партеси виникають, зокрема, одра... ну, тобто це виникає одразу як комплекс. Тобто освіта йде постійно паралельно. От всюди, де є українці, є освіта. І Петро Могила теж засновує цю колегію, тому що а, ось цей освітній фундамент, він усвідомлювався дуже чітко як необхідний. І, відповідно, всюди, де є ось така школа чи колегія, а такі школи братські, вони були в багатьох містах. Ну, от Луцька дуже знаменита ще. Луцьке братство, воно на два роки пізніше за Київське, в тисяча шістсот сімнадцятому році виникло. Там теж була школа. І, відповідно, воно ж накопичувало ресурс. Уявіть собі, яка мережа за півстоліття могла бути просто людей, які пройшли хоча б через ці школи, навіть якщо не всі були такі суперталановиті, але все одно вони несли е, інший, да, спосіб мислення. Це те, про що згадує Павло Алеппський, е, син патріарха Константинопольського, коли він в сімнадцятому столітті їде до Москви Україною, він здивований освітою. Він говорить, що а, в Україні всі вміють читати, жінки вміють читати, діти вміють читати. І що, і він захоплюється специфікою співу і говорить, що цей спів дуже а, такий барвистий, дуже насичений, яскравий.
І зовсім інше в Московії. Там оце вперлися в якесь своє все, не хочуть чути ні про що інше, гудять своїми басами неприємними, можливо, їм і приємно, але взагалі для слуху вони неприємні. Ну, ось це, знаєте, я постійно останнім часом якось, ну, це такий шар, що ти в нього чим більше занурюєшся, тим, тим більше ти бачиш, чого ще дати не знаєш, або чогось відкриваєш. От те, що а, це народжується у нас як традиція спільнотна. От братство виникло, зрозуміло, що треба якось щось робити, щоб вціліти. І це така суспільна ініціатива. А в Москві це згори. От навіть тоді вже. Це, це, мене це от просто вражає, як вже всі особливості е, е, формування спіль, спільних, спільнотних процесів, вони е, тоді були. От цар і Нікон, йому сподобалось все. І крадемо дітей, переманюємо, хантимо сучасною мовою, даємо страшні гроші, звісно, завжди було. Але ми знаємо <clears throat> з російської традиції, що перейшло це багатоголосся навіть з українською вимовою. Тобто там співали переваг точно українською, поки у них не з'явились свої вже там сформовані композитори і колективи. І це доволі довго тривало, тому що взагалі дуже багато. Вони, вони використовували наш ресурс, наші співочі школи е, музичні, ну, весь час, я не знаю, безперервно. І в вісімнадцятому столітті, потім в дев'ятнадцятому те саме, і в двадцятому те саме за радянських часів вмивалося, тому що е, більше перспективи завжди були в метрополії. Що ж було далі? А далі е, була важлива частина історії, яка пов'язана з тим, що музика от в ці часи, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, вона фактично писалася на сьогоднішній день. Ну, тобто є сьогодні привід, ми сьогодні пишемо. Далі ми не виконуємо, скажімо, в вісімнадцятому столітті музику п'ятнадцятого століття. Це е, для свідомості тогочасної людини було непритаманним. Звучала в прямому сенсі сучасна музика. Ну, звісно, що це могли бути твори, яким двадцять-тридцять років, тобто ті, які вважалися ще е, такими, що гарно звучать, які е, поширювались, але це сучасна музика. І партеси поступово переходять у традицію українського духовного концерту, який представлений такими іменами, як Максим Березовський і Артемій Ведель. І е, фактично ця традиція зникає, тобто вона просто в прямому сенсі вона зникає. Таку цю музику барокову е, українську її не співають, ну, тому що вона просто випадає з часу. Це стається і з західноєвропейською музикою так само. І процес відновлення ось цього музичного спадку, він актуалізується аж наприкінці дев'ятнадцятого століття в цілому світі. А, до постаті, зокрема Дилецького, виникає інтерес вже в дев'ятнадцятому столітті, але не як до композитора, а як до відомого теоретика, бо його граматика мусикійська існує і в дев'ятнадцятому столітті до неї звертаються як до такого вагомого джерела. А якщо говорити про відновлення цікавості до українських партесів, то це шістдесяті роки, і це певні імена. Перша з них – це Анісія Шреєр Ткаченко, українська дослідниця, яка взялася до того, щоб розшифровувати цей великий спадок, який зберігався в різних бібліотеках, який е, знаходився у рукописах, який не був відомий взагалі, просто не було зрозуміло, що це, що з цим робити, як до цього підходити, як це розшифровувати, е, як це тлумачити. Просто абсолютно, от уявіть собі, ви знаходите величезну кількість таких томів, в яких точно є багато музики, але нічого не знаєте, що робити. І оце започаткувала Анісія Яківна Шреєр Ткаченка, а далі це абсолютно блискуче продовжила Ніна Олександрівна Герасимова-Просицька. Це, певно, людина, якій ми маємо вклонитися за Той її внесок у те, щоб відкрити цей спадок у дуже розмаїтому його варіанті, тобто, щоб показати, скільки його, щоб створити потужну школу дослідження, щоб знайти інструменти, які, якими досліджувати, фактично створити методологію, яка актуальна, якою користуються представники чисельні наукової школи Ніни Олександрівни Герасимової-Персидської. Врешті-решт Ніна Олександрівна стала першою, хто відкрив, перевідкрив музику Миколи Дилецького в цілому світі. У вісімдесят першому році вона опублікувала знаменитий сьогодні один просто з, певно, найкращих творів української партесної традиції «Воскресенський канон» Миколи Дилецького, який співається на Пасху, восьмиголосний твір, який, ну, певно, що якщо от говорити про той один твір, який би міг представити цю традицію найбільш потужно, то це Воскресенський канон, тому що в ньому є вся майстерність композитора, вся якась така от специфіка цього українського багатоголосся, в якому є дуже цікава музична драматургія, тобто як ці епізоди між собою будуються. І це абсолютно потрясаючий твір. Але це радянські часи, я нагадаю. І ми маємо історію з тим, що цим спадком, по-перше, займалося дуже мало людей. А про те, що його не виконували, ну, ми це і не говоримо, бо е, тільки в дев'яносто, після здобуття е, Україною, після відновлення Україною незалежності, цю музику почали співати. Уявіть собі, дослідники розшифровують цю музику, знаходять це. І ще одне важливе, що зробила Ніна Олександрівна, вона одразу визначила, як назвати цей простір, як назвати цей обшир, і вона означила його як українське бароко. Хоча Росія вважає, що це її музика, і російські дослідники часто називають це російською хоровою музикою, російське бароко і так далі. Ніна Олександрівна одразу за тих часів зуміла а, відтворити ту ідентичність, про яку я розповідала на початку, яка властива саме нашим землям, яка властива саме нашим спільнотам і нашому баченню православ'я, в якому це народжувалося те, як традиція фактично знизу від народу, а не яка була нав'язана смаками царя і патріарха, і яким просто дуже сильно подобалася ця музика, і її мали тут, відповідно, всі співати. Отже, ми маємо доволі складну історію існування цього шару в радянський час. В дев'яності виникають перші виконання. Серед перших виконавців маю зазначити хор «Київ», який звертався і до е, творчості Дилецького, і до інших партесів. Ну, а далі, е, що ми маємо? Далі ми маємо е, сучасний, скажімо так, етап, на якому е, є от декілька, скажімо так, фундаментальних проблем, які би я хотіла окреслити. Перше, як виглядають партеси? Де вони знаходяться? Це переважно, е, тобто це рукописні джерела, вони всі не надруковані, тобто вони містяться в рукописах. Ці рукописи, е, у нас є доволі велике зібрання, яке зберігається в Національній бібліотеці імені Вернадського. Е, Лаврське є зібрання, і це доволі потужні такі рукописи, з якими дослідник має попрацювати. Згадаємо про те, що партес – це окрема книжка. Відповідно, якщо у вас дванадцять голосів, вам треба розшифрувати кожну з них. Тобто немає ще навіть партитури, ви маєте розшифрувати кожну з них. А це київська квадратна п'ятилінійна нотація вже, але все одно вона в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті має інший зовсім вигляд, ніж теперішня. Тобто це передбачає певні навички, які отримують дослідники цієї музики. Це скоропис, тобто ви ще маєте прочитати текст і вміти розшифрувати цей скоропис. Після того, як ви розшифровуєте кожну партію, ви їх можете звести в партитуру в сучасному вигляді. І звісно, що виходить, що коли ви горизонтальні лінії поєднуєте в вертикалі, то може виникати купа помилок. Бо це переписувальна традиція, да? Тобто це традиція, в якій могло щось загубитися, а щось ще щось сталося. І далі дослідник має виявити, які це помилки, як їх е, виправити, чи це помилка, чи це особливість. А відповідно, далі він робить фактично свою редакцію, тобто ті примітки до різних вже суто музичних складових. А, чи співати цей е, знак е, там, підвищення чи, чи зниження а, дієзи і бемолі відомі, чи ні? Як це визначати? І, і, якісь речі, от, да, які можуть викликати питання, тому що у нас не лишилося практики, яка би сказала нам, що а, так це треба співати так. Так як ми можемо сказати, що, наприклад, от як співали в дев'ятнадцятому столітті, це була безперервна традиція. Тут у нас перервана традиція, ми маємо це відновлювати. У нас немає аж так багато джерел, які би нам дозволяли сказати, як це було. Як вони це співали, як вони це мислили. Ну, тому це така цікава робота. Після того е, текст в ідеалі, звісно, було би надрукувати. І тут я маю зазначити, що у нас просто катастрофічно мало надрукованих творів, просто катастрофічно мало партесних творів. А те, що зробила Ніна Олександрівна, те, що в дві тисячі шостому зробила Ніна Олександрівна і її учениця Євгенія Ігнатенко, сьогодні така потужна дослідниця цієї частини спадку, вони видали українські партесні концерти в дві тисячі шостому році. І далі ми фактично не маємо нічого. Тобто є розшифровані писані а, тексти, е, чи навіть набрані а, в комп'ютерний спосіб, але вони е, не видані. Відповідно, а, да, до поширення це є питання. Якщо це доходить вже е, до виконавців, то далі виникає найбільш цікавий момент, оскільки виконавці далі мають е, вирішувати низку своїх проблем. Бо ми, е, звісно, що маємо зображення партесів, їх теж не так багато, і ми знаємо, що це все ж таки, скоріш за все, це такий сольний тип співу, бо він доволі віртуозний, і партії там не будуть дублюватися великій кількості людей, і дуже-дуже багато ще питань строю, всіх е, тих нюансів, які відомі кожному виконавцеві, який підходить до цієї музики. Їх треба визначити, треба зрозуміти, як з цим бути.
І от, відповідно, коли ми говоримо про ось такий не швидкий шлях розуміння цієї музики, коли ми додамо до цього, що це музика доби бароко, і в цілому світі вже от впродовж двадцятого століття випрацювався напрям, який ми називаємо історично орієнтованим або навіть а, інформованим, по-різному, історично орієнтоване або інформоване виконавство, який передбачає реконструкцію тієї специфіки виразності, яка була властива тій чи іншій епосі. В усіх її нюансах. Тому що так, як змінюється все, так, як змінюється живопис, так? Ну, ми, коли ми подивимось на Леонардо да Вінчі і Пікассо одразу, ми ж зрозуміємо, що це різні епохи. От в музиці, якщо подивитись на музичні тексти е, шістнадцятого, сімнадцятого, двадцятого століття, вони будуть дуже різні. Звісно, що в них є якісь базові спільні закономірності, але специфіки дуже багато. І як це співати, і як це промовляти, і який склад, тобто скільки виконавців, і які типи промовляння, власне, те, що називається артикуляції, які прийоми властиві цьому саме стилю, щоб він зазвучав у своїй виразності. І це передбачає е, фактично повноцінну музичну освіту. Ця музична освіта не є типовою для наших музичних академій, вона є рідкістю, і вона її набувають і дотепер, е, самостійно навчаючись е, західноєвропейському, зокрема, от, м, співу бароковому, і потім, е, поєднуючи цей отриманий досвід із знанням місцевого контексту, можна чого, щось зробити. Тобто це доволі великий шлях. Відповідно, не так багато колективів, які цим займаються. Серед двох колективів, які цим займаються стало, і до яких я сміливо можу адресувати всіх, хто прагне послухати цю музику, це колектив Акапелла Леополіс, який багато років існує у Львові, і його керівниця Людмила Капустіна дуже е, тривалий час опановує ці особливі е, специфічні способи е, виразності, і завдяки яким цей спів може зазвучати. Акапелла Леополіс записала декілька дисків з партесами. Прекрасний диск «Сіде Адам прямо раю» з творами Дилецького. І це твори, які доступні, їх можна послухати, бо там є ось та, власне, барок, те барокове звучання, яке передає красу цієї музики.
Мене ради создання.
Бых ради создан бых, Евы ради затворен бых, увы ми, увы ми, увы ми. Раю мой, раю мой, раю мой.
Є диск ансамблю «Конкорд», який тривав, який проіснував невеликий час. Це такий чоловічий ансамбль, який е, займався е, теж певний період е, відтворенням цієї частини спадку.
Страшна и преславна тайна, днесь одеваема зрится, неосязаемых, неосязаемых удерживается. Страшна и преславна тайна, днесь одеваема зрится, неосязаемых удерживается. Страшна и преславна тайна.
І це, врешті-решт, лабораторія, яка існує в межах Open Opera Ukraine, організація, яку я представляю, яка виникла в дев'ятнадцятому році, і очолює її як хормейстерка Наталія Хмілевська. Ми також співпрацюємо з науковцями і одним з постійних наукових консультантів, і таких людей, які дуже нам допомагають зрозуміти цю музику, які розшифровували концерт для нас, є Євгенія Ігнатенко, згадувана. І от в цей формат лабораторії дозволив нам теж записати диск з творами Миколи Дилецького, які були віднайдені в різних архівах е- і атрибутовані, тобто це ще постійний процес знахідки цих творів і атрибуції, а виданий в дві тисячі вісімнадцятому році такою білоруською дослідницею Іриною Герасимовою у Варшаві. І ми виконали з цієї збірки декілька концертів Миколи Дилецького, чотириголосних, і також розшифровані пані Євгенією Ігнатенко три дванадцятиголосних концерти з зібрання в бібліотеці Вернадського. Один з цих концертів дванадцятиголосний «Скорби серця мого», з таких драматичних скорботних концертів мінорних я теж би рекомендувала для прослуховування, тому що він представляє абсолютно унікальний такий обшир рефлексії через сакральні тексти над дуже е, таким драматичним досвідом. І тут я б хотіла сказати, що партеси сьогодні, коли ми з ними спілкуємось, коли ми до них долучаємось, вони через ту інформацію, яка була закарбована в цих звуках і текстах, говорять з нами досвідом людей, в якому ми бачимо і чуємо спільність з нашим досвідом. Це досвід людей, які пережили а, війни, які боролися за свою ідентичність, відтворювали, які, які прагнули знайти цей голос, які а, в певний спосіб а, відчували цей світ. І ось цей зв'язок, він а, ну, настільки беззаперечний, що його важко окреслювати словами, але він дуже е, поєднує нас із якоюсь значною кількістю тих поколінь, про яких ми, ну, не знаємо, не уявляємо. Але цей досвід в музиці переданий, він може з ними нам дозволяти поспілкуватись і може надати сил. Вони змогли не просто це пережити, всі ті події, які ми знаємо, які відбувалися в сімнадцятому столітті і які відбувалися після фактично поглинання України, зникнення Гетьманщини, скасування Київської митрополії і далі, і далі, і далі, і далі. Вони змогли це пережити, не втративши якоїсь внутрішньої віри в от, те, що є сила це зробити, є сила боротися, є сила йти далі, тому що всередині цієї музики є потрясаюче світло. Воно, певно, найбільше чутно в Воскресенському каноні Миколи Дилецького. Це світло абсолютно нездоланне, абсолютно беззаперечне. Світло, яке дає ось цей зв'язок століть, поколінь, яке показує, що ми тоді були частиною Європи з власним унікальним голосом, І сьогодні е, нам варто просто це відновити. Тому партеси такі важливі для розуміння себе, для розуміння своєї традиції, свого коріння. Врешті-решт, партеси важливі з огляду на те, як презентувати себе в світовому обширі, так, щоб це був почутий голос, а це дуже потужний спадок. Врешті-решт, партеси важливі для самопізнання, тому що вони багато нам розкажуть і про нашу історію, і про людей, які співали це, які співа... які писали це, які врешті-решт приходили на ці служби і чули ці пісні, які завжди зверталися до, безпосередньо до вірян і несли їм ось цю радість, світло, насолоду і красу, які можуть нести такі поєднання голосів. Тому я заохочую слухати партеси, дізнаватися про них. Нас чекає багато відкриттів попереду, тому що е, велика частина цього спадку ще не розшифрована, ще більше не опублікована, не, відповідно, не заспівана, не відрефлексована. І е, як не сьогодні, то коли ми маємо почати чути себе в цьому спадку і формувати майбутнє завдяки е, цій величезній красі, яка зуміла зберегтися попри, попри все.